Бізнесвумен, сильні жінки з чоловічим характером, з сильною такою енергетикою вогняною. Відео для вас. Особливо, якщо у вас довгий час немає стосунків. Мені хочеться розібрати трохи цю тему, тому що це, ну, чесно, розпоширена історія, проблемка глибока, і не хочеться просто, щоб багато жінок витрачали свою енергію, свій час на віру в те, що колись в твоє життя прийде класний, сильний мужчина, який тебе там, не знаю, да, захистить, зробить все для тебе, і, коротше, і ти будеш богиня. Е, можливо, і так, але дуже в рідкісних випадках. Значить, причина в чому вообще, що такі жінки не мають дійсно класного чоловіка. Е, я одна із таких жінок, яка переформатувала в результаті свої мозги і зараз уже користуюся своїм чоловічим і жіночим началом, <laughs> як то кажуть, тоді, коли треба і, ну, і так, як треба. Да? Значить, в чому фішка? Кожна жінка, яка досягає якихось результатів у житті сама, фізично, маю на увазі, коли вона не просто робить це через легкість, через любов, через лайт, типу, хочу роблю, хочу не роблю. А це та жінка, яка ставить плани, бізнес-плани, там, маю на увазі навіть бізнес-план нормально в жіночих іграх, але не з станом я должна, я маю, короче, от тут я зроблю так, зроблю так, зроблю так. Поняли, про що я? Тобто, коли жінка мощна така, от вона е, тобі розкаже, блін, від А до Я, що і як, як кажуть, де раки зимують. <laughs> От мощна жінка, мощна, яка добивається, яка піде скандалити буде, щось там, да, сваритися з кимось, там, вставить комусь, ну, коротше, ну, така вся, ну, двері з ноги відкриває. Вот, тут плюс-мінус, от відчуйте енергію, я зараз от прям пробую передати енергетично, що, блін, я тобі сказала, я знаю, куди я йду і що я роблю, да? І от і та жінка, яка жіночна, яка спокійна, яка нікуди не спішить, ні про що не париться, яка займається в першу чергу своїм охранительним настроєм, вона на лайті, вона на спокої, вона на кайфі. Да, вона там щось зробила, щось потворила, щось повитворяла, потім пішла чимось іншим зайнялася. Вона не напрягається, вона не напружена. Її тіло в легкості, її тіло от такому, ох, та й все. От, ну, правда, це дуже велика різниця. Бо от жінка, яка от напружена, вона така бігом, так, короче, слухай, значить мені тут треба то і то, в общем, так, угу, я поняла, да, окей. <laughs> Ну, вайб такий чоловіка.
Енергія, дівчаточка, прекрасні богині. Наша енергія настільки мощна, коли вона включається в фазу «я мужик», що чоловіки, як, я не знаю що, як, блін, щось втікає, да, від світла. <laughs> Не могла придумати. От просто настільки, от просто фу, і все, всі такі втікли. От настільки вони втікають від такої жінки. Воно не відбувається взагалі без мозгов. Вообще, тут розума не треба. Це все на тонкому плані, на енергетичному плані. Така жінка в матричній системі сигналізує себе як чоловік. Тобто в її поле приходять чоловіки, в яких відсоток чоловічої енергії нижче, чим у неї. Чому? Тому що, ну, вся система просто хоче балансу, просто балансу. І такі жінки кажуть, що я собі знайду посильніше. Я маю от такого знайти, бо що? Я маю бути сильна і він має бути сильний. Ні, жінка не має бути сильна. Жінка має бути мудра, хитра і в конекті з Богом. Тобто має володіти своєю силою, енергією. Жінка, яка пробудила в собі силу, вона фізично мало що робить. Реально. Вона робить щось, ну, воно так їй прикольно, як малій дитині. Для неї нічого не робиться от через треба. Тільки через хочу, цікаво, прикольно, легко, ненапряжно. В такої жінки м'язи тіла, просто щоб ви розуміли так, ну, без енергетик всяких, да? Тіло розслаблене, м'язи розслаблені, плавність присутня, легкість, розумієте? Тому що жінка, яка не в плавності, вона строга, вона чітка, вона зібрана. Це в мужських енергіях, чоловічих таких. Вона прикольна, чоловіки теж люблять таких, ну, є такі, да? А, но, кажу вам, от коли мова йде про те, що ти хочеш відчувати себе тою такою слабкою, любимою, коханою, заради якої він готовий гори звернути і так далі, тому подібне, то мало вирогідно. Може бути, бо тут, повторюся, треба розглядати дуже індивідуально. Но маловирогідно. Тобто більший відсоток жінок одні от по тій причині. Ти не такий, ти теж, ти долбойоб, ти мало заробляєш, ти там це, ти не шариш в цьому, ти то.
По-перше, роз, ну, от цей вибір, да, от постійно вибір, тоже. Чого? Тому що ти умна, ти много знаєш і так далі, і тому подібне. А прикол в тому, що в твоє поле приходять уже ниже тебе. Розумієте? Уже. Тобто ти не знайдеш в своєму полі зору реально мощного чувака. І навіть якщо знайдеш, він тобі буде недоступний. Тобто, не най... ну, от зрозумійте, почуйте. От якщо реально ти хочеш знайти мощного, класного чоловіка, сильного, да, <laughs> то тобі треба стати тою, ким ти є від природи, жінкою. Перестань грати мужика. І тоді прийде той, який і захоче захистити, і квіти подарувати, і на ручках носити, і все робити для тебе, розумієте? От така от штука. Ми, жінки, взагалі це не враховуємо, а в сучасному світі це все так переколотилося, так помінялося, що печаль печальна, реально. І всі страждають. ЧОЛОВІКИ ненавидять жінок, бо вони от ведуть себе, да, як кончені. Ну, бо реально багато і жінок ведуть себе ужасно просто. Да? І от ідентично і жінки чоловіків, що типу, ви слабаки і так далі, і тому подібне. Тобто пішла така певного роду, як війна якась. Зовсім неправильна історія. І це також входить в енерговипромінювання, да, в високі вібрації, в любов і так далі. Тобто жінка, яка в мужику, вона не зможе проводити через себе ту енергію, тому що зараз це просто необхідно, і конкретно жінки зараз мають це робити. В першу чергу не чоловіки, а жінки. Так що, дівчатка, включаємося в дівчаток. <laughs>